Елі знову зустрічається з друзями. Через днів дванадцять воїн, що прилетів на драконі від торгівельних воріт, сповістив, що правителі чарівної країни увійшли в печеру. Відразу ж по всій країні помчали і полетіли гінці з наступним наказом: всьому населенню брати участь у урочистій зустрічі високих гостей. Усі роботи в полі і на заводах припинити, крім виплавки металу у плавильних майстернях. Жителям у святковому вбранні зібратися біля дороги, що веде в місто від торгівельних воріт. Шестилапих загнати у стійла і міцно прив'язати, щоб якийсь із них не вирвався і не наробив переполоху. Варті на драконах описувати над процесією кола пошани, але не опускатися дуже низько. Повсюди панував веселий гомін. Люди одягали найкраще вбрання і найчистіші ковпаки. Радісно поспішали зустрічати великодушних пришельців з горішнього світу. Місто семи володарів спорожніло. Там залишилися тільки каліки та немічні старі люди. Королі, міністри, придворні у пишному вбранні всіх кольорів веселки ступали назустріч гостям стрункою колоною під звуки оркестру та грім барабанів. На чолі цієї колони була Елі з Тотошкою на руках. Тисячі глядачів розтяглися на цілі милі обабіч дороги. Люди махали руками, шапками та весело вигукували вітання. І ось появилися гості. Попереду крокували в ногу шість дуболомів. Залишилася в них солдатська виправка. Перший з них тримав букет квітів. За ними четверо несли ноші, на яких поважно сидів Страшило, широ розкланюючись направо і наліво. За ношами слідували тридцять гарних юнаків та дівчат, учнів танцювальної школи з великими букетами квітів. Ними керував учитель танців Лан Пірот, колишній генерал. Він вражав глядачів неймовірно граціозними позами і час від часу пританцьовував, викликаючи загальний захват публіки. Далі величаво простував лев з Фредом Канінгом на спині. Хлопчик був надзвичайно гордий і ні за які щедроти світу не зійшов би з цього місця. Кому з його знайомих хлопців щастило брати участь у такій дивовижній процесії та їхати на самому левові? От матиме що розповісти Вайові. І, напевне, йому теж не віритимуть, як він не вірив Елі.
Залізний дроворуб, наново відполірований, змащений, з блискучою золотою маслянкою біля пояса, ніс на плечі блискучу золоту сокиру. На голові дроворуба сиділа ворона Кагекар у красивих золотих браслетиках на лапках. Одне слово, кожен з наших героїв, підходячи у підземний світ, вбрався як міг. Далі, тримаючись за руки, йшли поряд Дінгіор, Фарамант і Лестер. Борода Діна Гіора, що була заплетена в коси і спускалася до самої землі, справила на мешканців печери велике враження. Кілька десятків жуванів несли нові подарунки. Тюки з одягом і взуттям, кошики з іграшками, котили дитячі візки. Їх блакитні гостроверхі капелюхи рівномірно погойдувалися у такт ходьби, і підвищені під ними дзвіночки мелодійно дзвеніли. Похід завершали дуболоми, навантажені важелями, колесами, свердлами і трубами. За порядком серед них стежили майстри з фіолетової країни. Вся ця процесія справила незабутнє враження на жителів печери. Це було якесь світле, сіяюче диво з горішнього світу, що ніби прихопило з собою в підземелля відблиск сонячних променів, прозорість повітря і блакить неба. Коли дві урочисті процесії зустрілися, і високий величний король Ментахо підняв руку і приготувався виголосити врочисту промову, Еллі порушила всю церемонію. Заверещавши від захоплення, вона вибігла з рядів і стрімголов кинулася до Страшили. Дуболоми миттю створили драбину, і дівчинка опинилася в обіймах свого доброго старого друга. Вона гладила його мило розмальоване обличчя, цілувала його щоки, а Страшило захоплено вигукував: «Егегей-го! Я знову, знову, знову з Елі! Егегей-го!» Та незабаром він отямився і збентежено затулив рота долонею. Не належало знатній особі поводити себе так легковажно. А тут до нож підоспіли залізний дроворуб, Фред Канінг, сміливий лев, Дін Гіор і Фарамант. Почався веселий гармидар. Елі і Тотошка переходили з рук до рук, і король Ментахо з гіркотою подумав, що йому не доведеться блиснути ораторським мистецтвом. Він нашвидку сказав кілька люб'язних фраз і одержав у відповідь вітання Страшили, Дроворуба та Лева, правлячих осіб горішніх країн.
Потім усі змішалися і веселим гуркотом попливли у місто семи володарів. Елі їхала на спині лева, а поруч ступав Фред і розповідав про свої пригоди з того часу, як він уночі, переодягнутий, вийшов із сонного палацу. Але його щохвилини перебивав дроворуб, який пропонував Елі послухати, як сильно і радісно б'ється його серце з тієї миті, як він її побачив. Часом і лев повертав голову і не упускав нагоди додати слівце про те, як він зібрав, а потім розпустив могутнє військо. А Кагикар сварилася з Тотошкою через те, кому сидіти на руках у Елі. І була страшенна метушня, але всі були дуже задоволені.